І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо робити оцей от проводник. А, провідник. Коротше, ми зможемо дихати під водою. Так, і це буде дуже класно. Бо я вже, якщо чесно, так забув, як він там все, блін, встановлюється, но, в принципі, щось пам'ятаю. Так що, ось. Зараз ми зараз поспимо. Зараз ми зараз, звичайно ж. Зараз ми поспимо і будемо вирушати на поиск пригод на жопу. Так. Ось ці от три речі в інвентарі мені знадобляться, але як мені це все зробити, мені цікаво. А, там ще й два цих утопленника. Хух, так. Поки що мене ніхто не бачить. А, ні, бачить. Мене побачив той утопленник. Ладно. А як мені це зробити просто? Бо це робиться під водою, не під водою це не можна зробити. І треба в ближайшому місці зробити, тому що ми же ж тут будемо плавати. Да, і це нам дасть там силу підводника, чи як це називається, але якось це називається. Так, але не суть. Суть в тому, що якось це треба зробити, а в мене навіть і нічого і немає. Ну, на мені є, а от на кому ще немає. Так, ладно. Була, не була.
Отак. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. А! Мене вбивають. Отак. Хух. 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 Давай. Зараз ми ще трошечки восстановимось і будемо щось вже вирішувати з цим. Тому що треба робити. Взагалі треба вибити з черепах оці от шолом для підводного дихання. Ось так. І треба вбивати черепашок. Раз, два, три. Я не туди поставив, я не туди поставив. Отак, так, так, так. Та ні, да ви. Ладно. Скоріше всього, я зараз почну, а за кадром закінчу. Да. Мені тільки потрібно все зробити чітко, ясно, класно. Хух. Тепер треба зрозуміти, як це все зробити. У мене навіть ніхто і не б'є з утопленників. І ось так. В принципі, перше кільце ми зробили. Хух. Хух. Ми перше кільце вже зробили. Хух. Ми вже перше кільце зробили, тільки я зараз. Та, да, спустя 5 минут. Але ми зробили це. Мені це потрібно зруйнувати. Ого, це руйнується ще й. Так. Випливаємо, випливаємо, випливаємо. О-о-о, давай. Хух, давай. О, так, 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 так. Зараз все буде класно. Хух. Ще пару заходів отаких от зробимо, щоб не вмирати так часто.
Хух. Так, хух. Хух. Тепер мені просто потрібно ще півкільця зробити. І це класно. Я це не за кадром зроблю. Ура! Я радуюсь. У мене зараз дуже сильна радість. Ось, все, піднімаємось, піднімаємось, піднімаємось. А! Ось так, все. Все, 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 все. Хух. Іменно зараз все буде хорошо. Хух, ви побачили, як це все робити. Але я не знаю, чи там два кільця, чи три. По-моєму, два треба робити, типу. Зараз ми це і перевіримо. Зараз ми. Бляха-муха. Офігеть. Зараз мені треба лише поставити землю, поставити оцей от провідник, зламати землю. Хух. Так. Так, вибачте. А-а-а-а-а-а. Так, тихо, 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 тихо. Ось так. Ось. Ти ні. А що? Що, дельфіни можуть вбивати? Вибач, дельфін. Ти мені вибору не оставив просто. Там просто дуже було складно. Опа, щас піднімемось, щас піднімемось, піднімемось. Фух, мені просто треба зламати цю землю. Бачите, там вже все освітилось, мені просто зламати цю землю і все. Привіт, утопленник, привіт, привіт, привіт. І давайте. А.
Та ні, там їх три. Як це? Це неможливо. А! Фух. Так. Мені всього лиш треба зламати це. Я аж спотів. Зараз. Та не мішайте ви мені. Ви розумієте, що ви мені мішаєте? Фух. Мені просто треба зламати це. Будь ласочка, допоможіть мені. Я землю не можу зламати із-за тих трьох утопленників. Опа, опа, опа. І зараз давай. Все! Бачите, я можу плавати і бачити під водою. Ура, все! Я поставив це. А це, давайте ще для більшої епічності. Просто отак от зробимо, бо це якось епічно виглядає. Типу. Так, зараз цей дільфін мене просто вдарить. Не надо. І я ще й менше урону получаю від всіх. І можу ламати блоки. Я обречен. Мене вбив дільфін. От хтось у вас так от запитає, хто вбиває тебе в Майнкрафті? А я йому скажу: дільфін. Офігенно, просто. А ну-ка, а ламати я легше можу чи ні? Ні, я все так же ламаю під водою так собі, але, в принципі, це ж під водою. Так що. Ну, я дихати вже під нею вмію. Бачите, як воно епічно все дивіться, мені лиш потрібно. О! Це реально, типу, легше ламати вже. Трошечки. Ось. Так, і все. Я тепер можу плавати під водою. Я тепер можу дихати під водою. Та й в смислі, воно вбиває утопленників?
Але це прикольно. Там око просто відкрилось. І тут мені видається. А, зараз мені потрібно тільки закрити за собою двері. І все. Хух. Так, проводник. Ми вже його встановили. Коротше, всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!